Чому ж останній час всі так масово стали покидати США? Це вже друга частина такого відео, перша є в мене на сторінці. Не знаю, що там по статистичним даним, але мені здається, зараз є таке враження, що всі масово їдуть із США лише тому, що зараз ера інтернету. Всі викладають свій блог, свій шлях, свої переїзди. А так, мені здається, як і зараз, так і п'ять-десять років тому статистика сильно не змінилася, просто більше людей про це стали говорити.
Наступний пункт – це, звісно ж, безпека. Дуже багато людей покидають Штати, тому що тут є багато, скажімо так, неблагополучних районів. Зазвичай такі райони є у великих містах, по типу Нью-Йорк, Чикаго і так далі. Там є такі райони, в які не те, що краще не заходити, а взагалі навіть повз не проходити. Я чула навіть декілька історій про те, що в не дуже районах не можна зупинятися на знаках «Стоп». Навіть поліція це дозволяє, це все заради безпеки.
І відразу із пункта про райони говоримо про ціни на житло, тому що чим краще район у великому місті, тим дорожче буде коштувати ваша квартира. Особливо, якщо ви прив'язані до дитини, якій треба ходити в гарну школу. Для цього треба жити в гарному районі, тому що школи в Штатах відносяться до конкретних районів. І, звісно, готуйтесь платити немаленькі такі гроші за оренду. Все дуже різниця від штату до штату, але, наприклад, у штаті Вашингтон, якщо ви хочете орендувати в великому місті гарне житло, це буде десь дві-дві з половиною тисячі в середньому. Якщо ви хочете орендувати, ну, таке не дуже житло, але також в непоганому або середньому районі, це буде до двох тисяч. Якщо ж ви хочете орендувати щось до тисячі, до півтори тисячі, то це буде або якась невеличка кімнатка, типу в общазі, або це буде дуже поганий район. І якщо у вас ще немає дітей, то так, можна, в принципі, подумати, що якось можна рік перекантуватись. Але все одно це все питання безпеки. І відразу, поки ми говоримо на цю тему, багато хто покидає цю країну, тому що тут досить важко придбати собі житло. По-перше, навіть коли ви виплатите житло, наприклад, яке ви взяли в кредит, все одно воно не стане повноцінно вашим. Окрім цього, вам постійно треба буде за нього сплачувати податок. А ще й ціни на купівлю. Ну, наприклад, у штаті Вашингтон якусь халабуду ви візьмете десь за півмільйону. Так, наприклад, у Техасі щось можна взяти покраще на ці гроші. Так, довго можна говорити про те, що треба шукати або штат, або ще щось, або шукати якісь там знижені ціни на це житло, але все одно в будь-якому випадку купити тут житло – це дорожче і складніше, ніж, наприклад, в тій самій Європі або ж в Україні. І ще одна, як на мене, досить вагома причина, і остання поки в цьому відео, це те, що у багатьох людей тут просто немає рідних. Тобто люди так приїжджають в Штати, намагаються будувати своє краще життя, але родина залишається в Україні. Особливо, коли ви відразу приїжджаєте, у вас немає часу, наприклад, сходити на якісь курси, десь повчитися, десь познайомитись з вашою діаспорою, вам треба відразу багато працювати і все, шанс знайти тут друзів, ну, стає дуже низьким. І взагалі в Штатах проблема самотності дуже велика.